За кілька днів ми почнемо відлік другого року повномасштабної війни. Наші співвітчизники потерпають не лише від втрати домівок, близьких людей, свого звичного життя. Вони ще й страждають від так званої травми вцілілого.
Що це таке? Головне, як подолати тих тарганів у голові, розпитаємо зараз у нашого домашнього психолога Наталії Підлісної. Добрий ранок, пані Наталя.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
То що ж воно таке, ця провина вцілілого?
Це хворобливе відчуття провини, яке є частиною посттравматичного стресового розладу, те, що ми називаємо ПТСР.
Угу.
Постраждалу людину переслідує сильне почуття провини, оскільки вона пережила екстремальну подію, ну там ракетний обстріл, чи геноцид, чи окупацію, чи ще щось неприємне. Тоді як багато інших людей не пережили і загинули в результаті або під час цієї події.
Угу.
І провина того, хто вижив, вона виникає тоді, коли людина була учасником подій, на які не мала впливу, не могла контролювати ситуацію. І люди кажуть, я вижив, і мені постійно тепер здається, що я щось роблю недостатньо, навіщо ж я вижив тоді? Чи знаєте, інколи провина вижившого буває такою, що люди кажуть, чому я поїхала, я мала бути там, де падають ракети, бо там на моїх сусідів впала ракета. Ну, і от це з'являється не лише як нав'язливі думки, але й відчуття безсилля, такої апатії, бажання сховатися від світу, від всіх. І мотив цього почуття провини – це бажання дати більше, ніж в людини є свого ресурсу. І це дуже важко переживається.
Наталя, скажіть, будь ласка, чому синдром провини вцілілого дуже розповсюдився і багато людей говорять про свою провину перед країною, родиною?
Угу, так і є, так і є. Почуття провини взагалі формується в дитинстві. Але зараз ми всі трохи регресуємо, тобто стаємо схожими на дітей. Ну, то, знаєте, хочеться, щоб прийшов хтось дорослий і все це припинив. Там, нехай Залужний щось зробить, умовне військове або Байден, хай вже дасть стільки зброї, щоб все це закінчилось.
Обійняв тебе, да.
І в нас є доросла частина психіки, на яку ми можемо спиратись. А у кризових ситуаціях її Основну частину перехоплює оця більш інфантильна дитяча частина, про яку я сказала. Вона вразлива і чутлива, і нам дуже важко, і людина перетворюється на дитину, яку ніби, знаєте, хтось звинуватив, чи вона сама себе звинуватила. І це прям розповсюджується дуже активно.
Угу.
Ну і є ще одна така причина. Ми в житті ж дуже часто змагаємось. І оце починається вимірювання почуттям провини.
Угу. Чогось.
Кому було найважче, а кому було легше. І люди часто думають не в свою пользу, думають, що це їм було легше, а всім найважче. І поруч з ними дуже рідко з'являються такі люди, які можуть сказати, що ти зробив все, що ти міг, ти молодець. Вони не йдуть до психотерапевта, який їх підтримує і скаже, що дуже цінно, що ти залишився живим, що ти робив все, що міг для того, щоб вижити. І от через це люди постійно говорять про свою провину, і це розповсюджується, я вам скажу, як вірус. Всі мої знайомі в моєму, психотерапевтичному середовищі кажуть, що в них кожна третя людина – це з почуттям провини вцілілого.
Угу.
А скажіть, чи от ви кажете, да, що люди поринають своє дитинство. Зазвичай дуже багато хто пережив якісь страшні події, і я з ними спілкуюся, вони багато чого не пам'ятають. От не пам'ятають. Це так працює пам'ять, що вони начебто відсікають все погане, да?
Так.
Чи як це працює?
Так, так. Травматичні події інколи впливають таким чином на нашу пам'ять, на нашу психіку. Для того, щоб не перевантажуватись, вона просто вимикається, або людина починає відчувати, що це сталося не з ним, а з кимось, ніби він це просто споглядав.
Вимикає.
Угу. Добре, а як тоді позбутися цього хворобливого синдрому?
Є таке.
Як перестати, як ви кажете, змагатися
Мгм.
Відчувати провину.
і щоб ще більше поринати в цей, от, я не знаю, емоційний стан провини вцілілого, чи навпаки вийти з дитячого стану і все ж таки стати дорослим і нести відповідальність далі за своє життя? Як вийти з цього хворобливого синдрому?
Мгм. А мені сподобалось, як ви сказали, стати дорослим і взяти відповідальність за своє життя. Це дуже класно. І давайте це буде нашим першим пунктом, добре?
Угу.
А другим пунктом буде, що є велика спокуса стати відлюдьком. Ну, тобто, взагалі не спілкуватися ні з ким, щоб ніхто не бачив, що тобі погано, не навантажувати людей своїми думками. Так не робіть цього. Цього не треба робити, треба бути серед людей, говорити з ними, обговорювати свої почуття.
Третє, це треба берегти свій ресурс і відновлювати його. Бо скоро, якщо зараз ви не можете нічого зробити там корисного і через це переймаєтесь з почуттям провини, то скоро ми будемо відновлюватися і ваш ресурс буде дуже, дуже потрібним. І ще про корисність, четверте вже в нас таке.
Угу.
Будьте корисним там, де ви можете. Ви можете плести сітки, ви можете донатити, ну, тобто робіть хоч щось, але ви можете просто
Чимось зайняти обов'язково, щоб не думати про це.
себе підтримувати. Так. Себе підтримувати і залишатися стабільним. І тоді ресурс інших людей вони не будуть витрачати на те, щоб вас підтримувати. Це теж дуже, дуже важливо, що ніхто поруч не повинен вас заспокоювати.
Угу.
Ну і головне, мабуть, головне, якщо ви відчуваєте провину, то пам'ятайте, що це не ви винуватець цього, а є конкретні винуватиці.
Угу.
Це Путін, це Русня, це російський...
Ті, хто натискають кнопки, да-да-да.
Так, російський народ, який нічого не робить, щоб зупинити цю війну, це військові російські, а це не ви. Тобто, коли ви відчуваєте провину, то просто будьте на своєму місці і робіть все, що можете в цей момент, і вам стане легше.
А скажіть, а можливо, варто все ж таки прийняти цю ситуацію? Ну, звинувачувати просто, щоб не можна.
Ні.
Угу. Все, добре.
Ні.
Дякую.
Приймати вину на себе не можна, це вас тільки...
Ні, я не кажу про вину, а просто прийняти обставини, що так це сталося, як факт, як аксіома, його не треба підтверджувати чимось, а так сталося. Вже нічого неможливо змінити, неможливо ніяк подіяти.
Так людина приймає це. Просто воно відчуває себе винною.
Вони приймають, так, Костя прав.
Він не проти цього світу.
Угу. Зрозуміло.
Просто їм здається, що вони мали щось зробити, щоб цього не сталося.
Але не зробили.
Але не зробили, так.
Так, дякуємо.
Дякуємо за корисні поради Наталії Підлісній. Бережіть себе і свій душевний стан. Ми собі потрібні сильні та впевнені.
Ранок вдома триває. Попереду сюжет про працевлаштування українських біженців в Німеччині.